Всім привіт! Сьогодні покажу, як обв'язувати дерев'яне дно для корзинки, формувати гарний край і як в'язати узором ротанг. В'язати буду ось такою тунельною пряжею. Ось вона має всередині ще матеріал такий додатковий ущільнюючий. Можна в'язати також звичайною тканинною пряжею або будь-якою ниткою, яка у вас є, тільки бажано, щоб вона була грубша. Або в декілька разів скласти ниточку. Отже, розпочинаємо. Потрібні гачки двох розмірів. Менше зараз обв'язати дно, щоб гарненько входив гачок в отвір, щоб можна було витягнути ниточку. І більше вже відповідно до розміру пряжі, яка у нас є. Отже, розпочинаємо з обв'язування. Залишаємо невеличкий кінчик ниточки і заводимо гачок в один отвір перший і підхоплюємо ниточку з виворітньої сторони на лицеву. Пров'язуємо, закріплюємо першу петельку і в отвір пров'язуємо стовпчик без накиду ще один. Витягнули і пров'язуємо стовпчик без накиду. Є. Далі в наступний отвір знову пров'язуємо два стовпчики без накиду. У мене отвори трошки далеко один від одного, тому, щоб гарно закрити край, мені потрібно пров'язувати по два стовпчики без накиду в кожний отвір. Ось є, наприклад, в мене таке дерев'яне дно, тут дуже близько отвори один до одного, то тут достатньо пров'язати один стовпчик без накиду, щоб гарно закрилося дно. Тут же будемо пров'язувати по два стовпчики без накиду в кожний отвір, не сильно щільно не стягувати в'язання, так собі легенько в'язати. Отже, оприділити потрібно по вашому дерев'яному дну, скільки потрібно стовпчиків без накиду пров'язувати в один отвір. Отже, стовпчиками без накиду дов'яжемо до кінця рядочка. Я дов'яжу і зустрінусь з вами, покажу, як гарно закрити рядочок.
Дов'язала я до кінця рядочка. Ось так виглядає зараз наше дно. Ось така формується косичка по колу з повітряних з петель наших. Далі показую, як гарно закрити рядочок. В останній отвір я другий стовпчик без накиду не пров'язала. Ось в мене дві петлі на гачку є. Основну нитку, якою я в'язала, я зараз відкладаю, а беру ось цей хвостик, що ми залишили, і ним пров'язую останніх дві петлі. Ниточку витягую. І далі, ось наша перша петля, там, де ми починали рядочок. З виворітньої сторони під дві півпетлі завожу гачок. І ось цю ниточку нашу витягую на виворітню сторону. Витягнула ниточку. Ось одну дольку петлі ми сформували. Далі знову розвертаю в'язання і завожу гачок за арочку під петлею і за задню долю нашої останньої петлі. І вже з виворітньої сторони підхоплюю ниточку на лице і знову витягую її на виворіт. Підтягую одну ниточку, іншу. І ось дивіться, бачите, всі петельки рівні, гарні. Закрили ми рядочок. Є. Далі будемо в'язати основною ниткою. Перший ряд для того, щоб гарно сформувати дно корзинки, щоб нашу косичку було видно, то будемо в'язати не за петлі, а за арки за петлями. Ось за ці арочки. За кожною петлею є арочка. Ось в ці арки ми зараз будемо в'язати. Так, ось наші ниточки. В наступну арку за нашими ниточками завожу гачок і пров'язую одну повітряну петлю підйому. Так, беру вже нашу основну нитку і пров'язую одну повітряну петлю. Гачок я поміняю на більший, це що підходить до цієї пряжі. Так, витягнула ниточку, пров'язую одну повітряну петлю. Далі шукаю наступну арку, завожу туди гачок. Так, перший рядочок трошки буде важко в ці арки в'язати, тому допомагаємо.
Так. Завожу гачок в цю арочку, витягую ниточку. Так, на гачку зараз дві петлі витягнуті є. Виймаю гачок, завожу гачок з іншої сторони, ось так, і тією петлею, що далі, пров'язую першу. Ось так ми починаємо вив'язувати узор ротанг. Далі роблю одну повітряну петлю. Далі шукаємо наступну арочку, припіднімаємо її, заводимо гачок в арочку знову, підхоплюємо нитку, витягуємо петлю, підтягуємо її на гачок ось так. Виймаємо гачок, заводимо гачок з іншої сторони і тією петлею ще далі, що біля носика нашого гачка, пров'язую іншу петлю. Ось так. Далі знову роблю одну повітряну петлю, шукаю наступну арочку, знову завожу гачок в ту арку, підхоплюю ниточку, підтягую їх, виймаю гачок, з іншої сторони завожу і тою ниточкою, що далі, ось цією петелькою пров'язую першу. Ось так формується узор. Ось такі вертикальні петлі. Далі знову одна повітряна петля, наступна арка. Так в'язати тяжко в ці арки тільки перший рядочок, тому що далі ми будемо вже в'язати в петлі. Так, витягнула петлю, знову вийняла гачок, завела з іншої сторони і ось цією петелькою, що далі, пров'язала першу. Знову одна повітряна петля, шукаємо наступну арку, заводимо туди гачок, витягуємо ниточку, підхоплюємо ниточку, так, на гачку дві петлі, виймаємо гачок, з протилежної сторони заводимо і тою, що далі петелькою, пров'язуємо першу. Пров'язали знову одна повітряна петля. І так пров'язуємо до кінця рядочка в кожну арочку, що за петлею, ось так витягуємо петлю і з протилежної сторони пров'язуємо, повторюємо все до кінця рядочка. Коли дов'яжемо до кінця рядочка, зустрінемось з вами, і я покажу, як закрити рядочок, з'єднати і розпочати другий рядочок.
Так, пров'язала я до кінця рядочка. Ось так зараз виглядає наш узорчик. Якщо десь петелька нерівно лежить, просто її потрібно поправити. Якщо ви в'яжете тканинною пряжею, то потрібно дивитися, ось такою, наприклад, тканинна пряжа, так? То потрібно дивитися, щоб вона гарненько лягала ось цією стороною на лице. Не там, де шовчик у нас гортається, а лицем. Поправити перший рядочок. І далі. Одна повітряна петля, та, що має в нас бути, бо ось це в мене пров'язаний був в арку стовпчик. Одна повітряна петля, роблю її. Виймаю гачок, візьму меншого розміру, мені так легше буде. І далі. <clears throat> Ми як робили, як починали рядочок, ми робили одну повітряну петлю підйому. З вивороту завожу гачок під дві півпетлі ось цієї петлі підйому. Завожу гачок. Так, зараз знайду її. Ось. І ось цю нашу останню петлю вивожу на виворіт. Ось так. Підтягую. Ось так з'єднали в'язання. Ось тут у нас зараз такий трошки видно між двома цими вертикальними петлями є отвір, але ми як будемо в'язати другий рядочок, то ми його закриємо, його не буде видно, ось ці наші переходи. Отже, як розпочати другий рядочок? Вивели ми петлю на виворіт нашою основною ниточкою, підтягнемо, щоб вона не була така довга, висока. Знову робимо одну повітряну петлю підйому. Це так ми починаємо рядочок. І далі. Ось наша є вертикальна петля. А ось це в першому рядочку ми в'язали одну повітряну петлю між нашими вертикальними петлями. Заводимо гачок в перший рядочок в ось цю петлю, підхоплюємо ниточку і знову пров'язуємо з іншої сторони. Забираємо гачок, заводимо з іншої сторони і пров'язуємо тією петлею, що далі першу петлю. Так, пров'язали. Далі знову одна повітряна петля. І так само в'язання. Далі знову між наших дві вертикальних петлі заводимо гачок, підтягуємо ниточку, ось так підтягуємо, щоб рівненько було. Забираємо гачка і з іншої сторони пров'язуємо.
Ось так. Зараз пров'яжемо декілька разів, щоб побачити, як лягає ниточка і який узор. Знову між дві наших вертикальних петлі наступних заводимо гачок, підтягуємо гарненько ниточки. Так, і пров'язуємо в іншу сторону. Знову одна повітряна петля між наступні наші вертикальні петлі, гачок, витягнули, з іншої сторони заводимо гачок і пров'язуємо. Знову одна повітряна петля, знову між наступні петлі заводимо гачок, підтягуємо і знову з протилежної сторони пров'язуємо. Ось це такий рапорт-повтор. Так будемо в'язати до необхідної нам висоти. Рядочки як з'єднувати, вже знаєте. Ось так виглядає узор ротанг з такими витягнутими вертикальними петлями. Як пров'яжете другий рядочок і далі наступні, поправите петельки, щоб вони рівненько, гарненько лежали. І в'яжемо так на необхідну нам висоту, яку хочете, будь-яку кількість рядочків. Пров'яжемо і зустрінемось з вами, я покажу, як закінчити в'язання. Я дов'язала до необхідної мені висоти. У мене корзинка невисока, це в мене буде цукерниця, мені її високою в'язати не потрібно. Я додала один рядочок білої пряжі. Ось так виглядає узор ротанг, який ми в'язали. Ось так виглядає знизу корзиночка. Отже, як закрити в'язання? Я зараз маю пров'язати ще останню ось цю вертикальну петлю, ось сюди. Витягую петельку, пров'язую її і роблю одну повітряну петлю, відрізаю ниточку, петельку витягую і в першому рядочку, там де в нас була петля підйому, під цю петлю з виворітньої сторони завожу гачок Ось, і підхоплюю хвостик і витягую його на іншу сторону. Потім ось ця остання витягнута петля і поправляю. Ось це тут у нас закінчились рядочки, ось так вони виглядають. І все, хвостик від ниточки ховаю у в'язанні і відрізаю під петельки з виворітньої сторони в декількох місцях. Протягую ниточку і відрізаю кінчик. В'яжеться узор швидко, головне зрозуміти, яким чином його в'язати. Складного абсолютно нічого немає. Можна зв'язати будь-якої висоти, на будь-якому дні шириною. Ось такий вигляд має зсередини. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і не забудьте підписатись.